Вітаю, шановні друзі, на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим, і сьогодні дуже-дуже класна новина. Реновація ТІЕ, поновлення ТІЕ пластикових карток в Іспанії стало зрозумілим, тобто процедура вже починає діяти. Отже, давайте сьогодні розберемося в деяких речах. То в чому була проблема? В чому на початку була проблема? Друге, для чого взагалі ТІЕ? Для чого вам, якщо є там інший документ первинний? Третє, як поновити ТІЕ тим, хто його вже мав? І четверте, як отримати ТІЕ тим, хто його не мав і тільки приїхав в Іспанію. Це різні процедури зараз будуть. Отже, уважно слухаємо. Значить, в чому була проблема? Десь приблизно в жовтні, в листопаді минулого року е, сіти на ТІЕ, на, на отримання ТІЕ, вони припинилися. Тобто їх поліція, просто ти заходиш на сайт поліції і ти не бачиш доступних сіт. То чому? Тому що не було проголосовано, тимчасовий захист продовжується чи не продовжується. Розумієте? Врешті-решт, тимчасовий захист продовжили. Звісно, після продовження, коли проголосував парламент, має, мала була б з'явитись процедура. Ну, тобто, якби цю, цей варіант він відкритий, але треба, щоб виконавчі органи, вже поліція, щоб вони знали, що далі робити. Для чого взагалі ТІЕ? Бо ті, хто до нас тільки що приєднався, да, до речі, всіх закликаю підписуватись, ви будете мати максимум інформації, все, що я викладаю, ставте на дзвіночок, натискайте на дзвіночок, вам будуть приходити повідомлення, коли я виставляю якусь інформацію, дуже часто виставляю, і коли вона нова, і коли її ще майже ніхто не знає. Для чого взагалі ТІЕ? Розумієте, тут видають два документи. От, наприклад, підписники наші розповідали із Румунії, з Словакії, там видається один документ внутрішній по тимчасовому захисту, і ти там можеш проживати, але поїхати ти туди нікуди не можеш. В Іспанії видається два документи. Це НІЄ, отакий первинний внутрішній документ, схожий на словацький там чи румунський, так? І після нього ти можеш його поміняти на пластиковий документ ТІЕ. І вже далі, ну фактично, ти живеш з правами резидента. На ньому можна полетіти в інше місто, там в іншу країну, тобто фактично ви користуєтесь тими ж самими правами. Що зараз дуже важливо? Стає питання між двома категоріями. Це ті люди, які вже мали ТІЕ, і вони зараз не знають, що робити, тому що Директива, ну, це, цей проголосований закон про тимчасовий захист на наступний рік, який продовжили, він починається з четвертого березня. З четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І ось ви жили тархетою, вам треба її подаватися. Ось наші підписники навіть описували ситуацію, коли взяли ось нещодавно сіту, прийшли у відділок, у них вже було ТІЕ, вже було оці два роки, які раніше видавали. І вони хотіли його реновувати, зробити, оновити його. Значить, вони прийшли у відділок і в відділку їх розвернули, не дивлячись на те, що вони ловили ту сіту. Слухайте, а сіту зловити це не так, не так вже і просто, як здається іноді. Вони її ловили, прийшли і їх розвернули, тому що нема, е, нема можливості зробити це зараз для них. Для них. Тобто, яка зараз, який зараз варіант для тих людей, які будуть брати сіту на оновлення? Взяти її після четвертого березня. От, наприклад, якщо ви візьмете четвертого або п'ятого, ну або ну, в будній день мається на увазі, коли воно працює. Все, от з того моменту, з того моменту ця сіта буде дійсно. Тобто ви можете е, прийти і подаватися. Якщо ці сіти відкриті зараз, хоча такого скоріш за все не буде, ви можете їх взяти і піти туди. Але дуже важливий момент, дуже важливий момент, коли ви будете заповнювати, всі документи по-новому заповнюються. Знову так само відбитки пальців беруться. Будете готуватися до, до приходу у відділок, ви будете також заповнювати тасу. Коли ви будете заповнювати тасу, у вас вже буде в цьому документі не первинна реєстрація, а оновлення. Розумієте, тут будьте дуже уважні. Дуже уважні, зробіть все правильно або звертайтесь до мене, щоб я вас проконсультував по цим питанням, або допоміг вам заповнити ці документи. Все буде хорошо. А для тих, хто тільки приїхали і ніколи іще не мали ТІЕ, для них ситуація інша. Вони зараз вже можуть подаватися. От зараз приїхали і зараз подаються на ТІЕ. Розумієте? Ось все, всі ти відкриті, будь ласка. Також от я запитував компетентних осіб, да, з цього приводу, а що робити людям, от коли вони чекають цієї сіти, наприклад, да, після четвертого березня на реновацію. Але тоді ж вони виходять, що в нелегальному стані. Ну, е, юристи кажуть, що ні, у вас є резолюція про тимчасовий захист, що ви під тимчасовим захистом і тимчасовий захист діє. Да, в деяких, наприклад, моментах можуть цю там тархету не прийняти. Плюс у вас буде сіта, яка підтверджує, що у вас ось буде, е, у вас буде ось прийом про оновлення. Це думка спеціалістів, з якими я консультувався. Тому що коли у мене була ситуація, наприклад, коли я міняв свої тархети, первинну тархету на вторинну, е, і проходив оцей час заміни, то банк, наприклад, мені відключив деякі операції. Тобто зняти кошти я міг, а перекази робити я не міг. Вони чому це зробили? Бо вони не розуміють, як можна підтвердити вашу особу.
з просроченим документом. Тоді в такому випадку висилаєте український паспорт їм, наприклад, щоб підтвердити особу. Український закордонний мається на увазі. Теж як варіант, якщо вони приймуть, але це справа банка. В інших установах трошки по-іншому, трошки е, полегша ситуація, але також дивіться уважно і слідкуйте за тим, що вам скажуть в інших установах. Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре. Підписуйтесь, ставте лайки, беріть сіти, консультуйтеся, і нехай у вас все вийде. Інтегруйтесь, нехай вам щастить.